Але все-таки
Барвисті айстри, півонії, калиновий цвіт, дивовижні птахи і плоди. Усе це розпис Параски Хоми. Попри просту техніку акварель, гуаш, папір, полотна знаної на Прикарпатті художниці дивовижні, на них розцвітають небачені квіти.
Тече річенька, невеличенька, хочу перескочу.
Діти на презентації картини неспроста, адже кожна робота Параски Хоми – це пісня або поезія. На презентації власних картин художниці не було. Прикарпатський Примаченко так порівнюють творчість мисткині, нещодавно виповнилось вісімдесят.
Теплі картини, тепле приміщення і картини Параски Хоми. Одночасно йде весна. Одночасно Параска Хома вступила в свій вісімдесятий рік. Все разом взяли, нехай люди бачать. Тому що якщо картини е, не бачать люди, вони мертві.
Її талант унікальний, але він нікому не потрібен, бідкаються родичі Параски Хоми. Її виставки відбувались у знаних галереях. Упродовж останніх років одну із найстаріших художниць Прикарпаття від спілки майстрів народного мистецтва тричі номінували на здобуття Шевченківської премії. Утім, на державному рівні майстриня і досі не визнана.
Василь Корпанюк озвучив, що вони, вони подають на Шевченківську премію. Це було три роки тому. Підтримала була спілка письменників. На жаль, було тільки озвучення. Того року вже про, е, Національна спілка подавала, ну знову сказали, було е, відповідь, що є чотири, три кандидати, четвер, кандидати. Четвертий кандидат вроді не проходить. Не знаю, чому вона стала четвертим, на третім, а не першим. Я думаю, що могла вона бути першим або другим кандидатом. Але вона вийшла четвертим кандидатом. Цього року вже було два кандидати, чогось третій, вона знову не пройшла в Шевченківський комітет. Чиновницьке колесо і структура, воно не дає, не дає простій звичайній людині добитися правди.
Чиновники від облуправління культури виправдовуються. Мовляв, жодних перешкод не чинили. Кажуть, подання до Шевченківського комітету можуть робити лише громадські організації.
коли зверталися до неї спілки, чи спілка майстрів народного мистецтва, чи спілка художників України, ми допомагали готувати ці матеріали, було відповідне подання нашого голови обласної державної адміністрації Вишиванюка, а далі вже йде на розгляд громадської організації, яка називається Спілка народних майстрів чи, відповідно, Спілка художників України. Ось те, в чому я можу, в чому я уповноважений і що я можу сказати.
Параска Хома є учасником двох спілок – спілки художників та майстрів народного мистецтва. Утім, жодної підтримки від них не отримує. Офіційних представників обидвох спілок на виставці не було. Попри поважний вік, Параска Хома продовжує творити. На виставці «Небачені квіти» понад вісімдесят полотен художнього розпису. Більшість роботи останніх років. Два десятки з них досі ніде не виставляли. До того ж, нині за мотивами квітучих картин Параски Хоми розписують тарелі. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.